У Харківському національному університеті внутрішніх справ на всіх локаціях відбулося спортивно-патріотичне свято, присвячене урочистим датам – Дню Державного прапора та Дню Незалежності України. У заході взяли участь першокурсники навчально-наукових інститутів університету та Сумської філії, які зараз проходять табірний збір. Після виконання державного гімну України присутні хвилиною мовчання вшанували патріотизм, мужність, вірність та героїзм тих, хто поклав своє життя за єдність і незалежність України. Від імені ректора університету генерала поліції третього рангу Валерія Сокуренка учасників змагань привітав перший проректор підполковник поліції Віктор Василенко, який побажав молоді наснаги, сили духу та заслуженої перемоги. До вдалих стартів, наполегливої боротьби та високих результатів закликали першокурсників очільники навчально-наукових інститутів Віталій Романюк, Василь Кікінчук, Геннадій Звірянський, Юрій Онищенко, директор Сумської філії Сергій Лукаш. Цілеспрямованість, фізичний потенціал та свої можливості першокурсники продемонстрували у таких видах змагань, як ривок гирі, підтягування на високій перекладині, згинання та розгинання рук в опорі лежачі, легкоатлетична естафета, перетягування канату, футбол. Такі заходи виховують у юнаків і дівчат командний дух та загартовують волю до перемоги. Адже професія поліцейського зобов'язує бути витривалими, стійкими, мати високі морально-вольові якості, щоб захищати права і свободи громадян, та бути готовими стати на захист держави, її свобод і демократії. Не так важливо, які місця у командних чи особистих заліках посіли учасники змагань. Головне – це гарний настрій, який вони отримали, заряд бадьорості та позитиву.
Колективом все добре, да, ми готувалися, ми постійно про це говорили, ми дуже дружні зі всіма.
Мені дуже сподобалось, подобається наша команда, були всі дружні, всі друг друга підтримували. Це було неймовірно. Я задоволена.
Я була вперше на змаганнях, і тому я дуже здивована, що взагалі в мене вийшло зробити такий великий результат.
Емоції переповнюють, він зірвав голос, коли тільки футбол почався. Призи повидавали, от, теж кубок виграли. Ну, класно.